Богдане, цієї п'ятниці ви зареєстрували два проекти рішення. В одному йдеться про три навіть, ага.
Три.
Про поновлення та звільнення Володимира Ковальчука, про зміни до регламенту, я так розумію, і про звільнення Олександра Корнійчука. От, власне, скажіть, будь ласка, якщо зрозуміло про поновлення та про звільнення про Ковальчука, про звільнення Корнійчука, це на вимогу суду, ніби що як поновлюється одного голову потрібно звільнити, чи це більше політичне рішення?
Коли суд сказав про те, що порушене про оприлюднення інформацію, ми можемо вступити в колізію. Якщо раптом сесія прийме рішення про те, щоб обрати Ковальчука, ми знову ліземо в черговий суд, тому що вже буде мати повне право позиватися Корнійчук, так як у нього є 20 днів, має бути оприлюднений проект рішення, бути обговорена комісія, і тоді тільки за нього проголосовано. Крім того, в мене є великі сумніви про те, що за пропозицію, яку зареєстровано проектом рішення обласної ради, взагалі наберуться якісь голоса, і рішення суду буде не виконано. Мені здається, що мій проект рішення дозволяє вийти по питанню Ковальчука, виконати рішення суду, тобто і поновити, і звільнити. І питання по Корнійчуку – це як запобіжний захід стосовно того, якщо раптом Ковальчука приймуть рішення поновити, так, то тоді стане зразу питання звільнити Корнійчука. А звільнити його, згідно логіки суду, потрібно, щоб проект рішення вилежався в обласній раді 20 днів.
Все-таки, на вашу думку, перше має бути рішення про поновлення, про звільнення Ковальчука, не так, як сьогодні наполягав Олександр Савчук, що перше звільнити Корнійчука.
Олександр Савчук висловив свою особисту думку. Якщо ви ж чули, що я казав, буде регламентна комісія, я підтримую позицію Состалюка, що потрібно виробити один формат, так, згідно нього йти, і в будь-якому випадку буде голосування за порядок денний, і саме в голосуванні по порядку денному буде визначено, що буде голосувати з першого, а що в другу чергу.
А чому потрібно саме таємне голосування для поновлення?
Ну, тому що немає слова поновлення. Є обрання та звільнення. Все це є таємним. Спеціально в змінах до регламенту, я думаю, що буде дописано, в тому числі, що немає навіть поновлення юридичного терміну в діяльності обласної ради. Тому що, якби законодавець, коли писав закон, розумів про те, що це колегіальний орган, і він просто або призначає, або звільняє.
Якщо обласна рада на сесії звільнить і Ковальчука, і Корнійчука, хто буде головою обласної ради? Це будуть вибори одразу 17 червня? Чи
Ви знаєте, ми подивимося на Драганчука, якщо він зараз буде гарно справлятися, може ми його оставимо.